Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Кажуть, що на холоді язик прилипає до заліза. Мабуть, це прикольно. Цікаво, а надовго він прилипає чи ні? Бо якщо надовго, то тоді це не дуже прикольно. Треба запитати у лікаря Лікарчука. Лікарю, розкажіть, в нас що, чарівний язик, що він вміє прилипати?
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! <laughs> Я завжди радію вашим кумедним запитанням та вашій непосидючості. Але зараз зупиніться і запам'ятайте. Взимку на холоді язик притуляти до заліза не можна. Залізо має досить високу теплопровідність. Тобто швидко відбирає тепло у більш нагрітого тіла, виключаючи його охолодження. Якщо торкнутися язиком заліза на морозі, тонка плівка рідини, якою вкритий язик, може примерзнути до поверхні заліза. У принципі, язик можна і відігріти. Але все це не обійдеться без травмування язика. А якщо так сталося, що примерз металевий предмет, то не треба відривати язика, треба нагрівати предмет. Але все це вже робити з допомогою дорослих. Увага! Ще швидше язик примерзне до золотого чи срібного предмета. Благаю, не проводьте експерименти, які шкодять вашому здоров'ю. Та бережіть себе. А з вами був ваш друг лікар Лікарчук. До побачення!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар лікарчук. <laughs> Папа.